З ріки ще добу не можна брати води. П'ємо вологу, яка скраплюється від нашого подиху. Абсолютні тіла, тіла ангелів без входу і виходу, щеплені в танці, до якого ніхто не грає. Хто знає, як тобі буде над прірвою або на підмоклій вже палубі. Може, шкодуватимеш, що так рідко зривався в дорогу, не попрощавшись, що не приїжджав, нікому не подзвонивши, раптово, удосвіта, що ніколи не напивався на людях, не дозволяв собі бути смішним, бо хто не буває смішним, той не мав би сміятися, що хотів мати те, на що варто просто дивитися, що гадав, ніби слова мусять знайти свої речі, подяка адресу, мовчання причину. Двоє чужих дітей граються з великим собакою, і ми милуємось ними, аж поки спадає ніч.